Христос ясно показав: релігія без Божої волі – це мертва форма, що не має нічого спільного з ним. Там, де немає Духа Святого, залишається лише порожня обрядовість, гордість і людські традиції. Таке служіння в очах Бога є безбожжям, бо воно не приносить плоду Царства Небесного. Релігія без любові до ближнього, без справжнього учнівства, без перебування в істині – це вже не віра, а сатанізм. Вона стає знаряддям ворога, який під виглядом побожності зводить людей у темряву. Бог є лише там, де перебуває Його воля, у щирій любові до Бога, у жертовній любові до ближнього, у вірності Слову та учнівстві Христовому. Усе інше – це безумство, що веде до погибелі. Фарисеї були саме такими віруючими. Вони трималися закону, обрядів, букви, але втратили серце Бога. Замість того, щоб воювати із сатаною, вони переслідували Божих пророків, відкидали апостолів і, зрештою, розіп'яли самого Христа. Вони не пізнали волі Божої, хоч і називали себе Його служителями. Амінь.